Коробка в нас механіка на 5 передач. Йо-моє, там на 6 передач, я переснімаю. І у нас на майданчику з'являється ще одне комісіонне авто. Як ви думаєте, що це? Вірно, це в нас Qashqai +2. Лінзову оптику, передні протитуманні фари, також присутні передні парктроніки. Автомобіль у нас в гарному технічному стані, класні стальові легкосплавні диски. Перейдемо до салону автомобіля. І тут ми маємо повний електропакет, регулювання та складання зеркал заднього огляду, відключення системи ESP, бортовий комп'ютер, приборна панель, шкіряне мультикермо. На ньому ми маємо управління круїз-контролем, також бортовим комп'ютером. Присутній у нас також, до речі, датчик світла та дощу. Коробка у нас механіка на 6 передач. Маємо також ми на мультимедії вихід на камеру заднього огляду. Клімат-контроль присутній у нас також на автомобілі, також AUX та Bluetooth. Салон у нас текстиль в гарному доглянутому стані. До речі, друзі, на автомобілі ми маємо також панораму. Також на даному автомобілі ми маємо електропідігрів заднього скла та обдув лобового скла. Позаду у нас також класний текстильний диван на ісофіксах в гарному стані. Ви запитаєте, чому саме Qashqai +2? Так це тому, що ми маємо також третій ряд сидінь. Тобто в багажнику у нас є ще два третього ряда місця. Вони у нас легко розкидаються, так само вони і складаються. До речі, багато хто запитається, там же ж типа, там мало місця для ніг. Ось я вам покажу одну фішку, ось підходь. Представте собі, ви там сидите на задньому ряді, вас по плечу ваш друг хлопає і каже, типа, ну, мені мало місця. Ви взяли, отак ви сидите, ви взяли тільки, хоп, і все, в нього там місця хвататиме тепер. Місця буде позаду досить багато. Також складаються вони дуже легко. Ще можете подумати, що оця ось поличка, вона буде вам заважати. Так ні, вона в нас знімається дуже легко. Нажимаємо кнопку, зняли та розкрили третій ряд. Так само вона і складається. Тут ми маємо також нішу для власних речей. Тут у нас лежить докатка, також буксирувальні крюки, балонний ключ, ключ від домкрата та сам домкрат. Тут більше об'єм багажника. В обичному п'ятимісному Кашкаї він трішки менший. Там не набагато, але все ж. Тут об'єм буде більший. Також маємо задню камеру, я вже показував її якість, надпис Qashqai +2. Також позаду ми маємо задні парктроніки, задній протитуманний фонарь. Була нещодавно заміна мастил та фільтрів, заміна цепку на двигуні, автомобіль свіжо пригнаний з Німеччини. І присутня також сервісна книга до 2022 року. Qashqai +2 в незвичному кольорі. А чому колір незвичний? Тому що ми звикли, що Кашкаї вони в нас або в чорному кольорі, або в білому. А цей в сірому, я б навіть сказав би в срібному. Тож, за даним автомобілем, за його тест-драйвом та перевіркою запрошую в місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.